Київський університет права – єдиний у нашій державі заклад освіти в галузі правознавства, підпорядкований Національній академії наук України. Тут готують висококваліфікованих юристів для державних і правоохоронних органів, сфери ринкової економіки та наукової сфери. Не дивлячись на досить молодий вік, університет існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, його ім'я добре відоме в Україні та за кордоном і має неабиякий авторитет.
Для мене велика честь та підтвердження моїх наукових пошуків. Цей університет користується хорошою репутацією в інших державах, і мені дуже приємно отримувати титул почесного доктора.
Ми намагаємося покращити якість освіти, залучаючи до навчального процесу відомих людей, які своїм життям, своїм досвідом фаховим, професійним здобули визнання в суспільстві, мають величезний досвід і можуть цей досвід передати нашим студентам, аспірантам. Студентам познайомитися з культурою, з традиціями Болгарії як дружньої нам країни. І, звичайно, що ми не обходимо осторонь і питання рекреації, оздоровлення наших студентів, тому що всі ці угоди про співпрацю з болгарськими партнерами, вузами, вони передбачають і можливість відпочинку в літній канікулярний період наших студентів в Болгарії. Це розбудова міжнародних зв'язків, це вивчення іноземних мов, це впровадження в навчальний процес тих спецкурсів і нових дисциплін, які є сьогодні актуальними для держави, інформатизація навчального процесу. Це Комп'ютеризація навчального процесу.
Нетрадиційні підходи до семінарських та практичних занять, проведення конкурсів та відеоконференції зі знаними у світі правниками, зрештою преміювання найкращих. Так мотивують студентів Київського університету права.
У нас у коридорах встановлені плазми, також відкриті два комп'ютерних класи. Є Wi-Fi, що допомагає у навчанні.
Також відкриється онлайн-кафе для студентів, тобто студенти зможуть вільно приходити зі ноутбуками і готуватися до семінарів і шукати потрібну інформацію.
Дедалі популярнішими стають майстер-класи. Видатні юристи з усього світу навчають студентів Київського університету права особливостям професії в режимі онлайн.
Дуже дружна якби обстановка в університеті, тому нам дуже тут подобається, подобалось вчитися, навіть прощання <laughs> сьогодні. Думаю, буде зі сльозами.